Всім привіт! Ви на каналі EzMINE, з вами знову Роман, а хто ж інакший. І це продовження рубрики гайдів, пояснень, тлумачень, чогось нового, чогось, чого ви не знаєте, а знаю я, або ще хтось може знає. Коротше, буду розказувати про те, що, як, де і до чого робити на нашому сервері, або взагалі, якщо ви граєте з такими модами, як buildcraft, Thaumcraft, Industrialcraft, Industrial Foregoing, Thermal Expansion, ну і багато доповнень до них. Тож в сьогоднішньому відео, як можна було здогадатися з прев'ю або ж самої назви, будемо будувати кар'єр з buildcraft в майнінг світі. Ну і розпочнемо ми ж, звичайно, з побудови самого майнінг-порталу. Це з моду Aroma 1997 Dimensions World. Він ще не перекладений, я ще не займався. Але щоб попасти в майнінг світ, потрібно буде збудувати такий портал. Типу звичайний портал Vent, але з трошки інших блоків. Робляться вони просто, є от така штука. Mining Multitool, крафтиться вона ось так. Можна побачити в J неї, в кого що. Не складно, і потім просто з'єднується вона з каменем, зі звичайним каменем, і отримуємо таку рамку порталу. А щоб активувати цей портал цією штукою, mining tool ом, просто правою кнопкою мишки тикаємо. Заходимо в нього, нажимаємо Shift і телепортуємося в майнінг світ. От так от просто. В цьому світі звичайний плаский світ, але з шахтами. І тут ми будемо встановлювати наш кар'єр. Зараз я підготую все, щоб його встановити, та й в принципі тим і займемося, і покажу, в чому весь прикол. Тож, вроді би все підготував, <laughs> теоретично, маємо наш кар'єр. Оці рамки його можна змінювати. Є спеціальні факели, типу редстоунових, але вони з лазуритом з'єднуються, якщо не помиляюся, і оце от поле можна змінювати. Я його змінювати зараз не буду. Ну, це саме один чанк. Це я можу пізніше змінити, це просто для наглядного наочного прикладу, щоб ви розуміли і бачили. Для того, щоб під'єднати цю всю байду, треба буде зробити такий, скажімо так, енергетичний міст з такого ME, MJ енергетичного виробника, продюсера, <laughs> як його знає десь так, і енергетичного моста, який буде слугувати переробкою енергії, тобто конвертувати RF-енергію в ту, яку сприймає buildcraft. Доєднаю я це все такими от трубами резонуючими. Поки що вони називаються Fluix Duct, але взагалі-то це міст, тому, коротше, переклад вже є, але він ще не досконалий. Ну і сюди підрубаємо два генератори. Генератори виснаження, які працюють на редстоуні. Сюди закидаємо другу половину. Цього їм хватить, не знаю, напевно, на вічність. <laughs> Коротше, поки я тут бавився, та, звичайно, що я <laughs> перейшов в креатив, бо це маразм. Коротше, щоб ту шайтан-машину запустити і щоб переробити енергію з РФ в енергію BuildCraft, коротше, яку він там буде сприймати. Треба таку штукенцію FE Energy Consumer. Я це все перекладу, звичайно, але її треба підключити, щоб вона з'єдналася з цими генераторами з Thermal Dynamics чи Thermal Expansion, труби з Thermal Dynamics. І, коротше, через енергетичний міст передати на MJ Energy Producer, той, який буде виробляти дану енергію, тобто, в принципі, і запустить кар'єр. Тепер що? Ладно, як в креативі, так в креативі. Тепер з нього треба то все витягувати. Бачите, він викидає, то Бог зна куди. Тому під'єднуємо до нього, звичайно, діамантову трубу. Крафтиться воно не складно, я думаю, ви все знайдете в J. Там немає нічого складного, хіба якщо чисто цікаво або впадло шукати, або просто не розбирається. Напишіть мені, я, блін, зроблю гайд, як по J шукати предмети чи будь-що. Коротше, це все поступає сюди. Тобто ми маємо, от зараз він почав з ґрунту, копає, все працює. Воно все поступає в ендер-скриню. Тепер ми вертаємося до себе додому, поставивши цю ендер-скриню в себе вдома, біля ME-системи, бажано просто доєднуємо до неї з шифтом шину імпорту і доєднуємо кабелем. І все, тепер ресурси будуть поступати прямо до вас в систему. Бачимо на ґрунті, ну його там багато. Таким чином, вернемося назад. Під'єднавши два генератори, ну в моєму випадку генератор виснаження можете зробити на лаві. Можна під'єднати генератори, можна під'єднати через такий енергетичний міст. Запам'ятайте основне, що це FE Energy Consumer. Блін, треба буде перекласти, знову ж таки, нагадаюся. Енергетичний міст і MJ Energy Producer. Під'єднати отакою нехитрою тупенькою схемою, щоби працював сам кар'єр. Ну, але це можна зробити і іншими методами. Ну, в моєму випадку буде отак. Ну і все, під'єднується кар'єр, звідси поступають ресурси, поступають вони в ендерскриню, яка одна тут, а одна в іншому вимірі в нас вдома. Тому, в принципі, її ресурси пакуються нормально в ME-систему. А вже звідти можна їх витягувати, можна дробити і так далі, тому подібне. Десь приблизно така штукенція вийшла. Надіюся, що це відео хоч якісь лайки набере, бо, якщо чесно, самому смішно, але блін, багато хто чого того не знає, я і сам натупив, поки от розібрався з цим енергетичним мостом, бо привиклося під'єднувати просто звичайними енергетичними трубами з Ender.io, які ніхто не хоче додати на сервер. Але я думаю, що ми це зробимо. Але це таке, тут і так труб хватає. Коротше, хто не підписаний, звичайно, що підписується на канал. Хто вже підписаний, обов'язково коментар, лайк. Якісь побажання в коментарі, ну це обов'язково, тому що я ж не буду знати, чи подобається, чи не подобається, треба, не треба, нафіг я то взагалі записую, ну ж самі розумієте. Також, кому цікаво, заходьте на наш сервер, не забувайте, наш сервер працює 24/7, ми тут граємо, ми тут бавимося, нам тут весело, правда, я не маю часу на нього, але тут таке.
Але гравці тут грають, все круто, вони оті ось всякі приколи будують, бавляться тим, я не маю на то часу, чесно, вибачте. Тому що що? Тому що я займаюся перекладом. <laughs> Перекладом старих добрих модів по типу Buildcraft, Industrial Craft, Thermal Expansion, Thermal Dynamics, Magic Beast і так далі. Тому подібне. Коротше, все є в CurseForge, посилання, звичайно, що лишу під описом даного відео, тому що треба заходити, треба просувати українське, щоб ви там скачували цей модпак, вам то нічого не вартує, а мені все-таки якісь плюси будуть. Ну і, в принципі, таким чином я все ж таки знову скажу, що популяризую український контент на Ютубі. Та й, в принципі, все. Якщо щось не зрозуміло, або щось цікаво, напишіть мені в коментарі, я вам поясню детальніше, зроблю якийсь детальніший гайд, детальніше відео. В принципі, на цьому буду прощатися. З вами був Роман. <laughs> Всім па-па.